Hello everyone! Welcome back to my channel You're Welcome. I'm Helen. Вітаю вас на каналі вивчення англійської мови You're Welcome. Ви знаходитесь у плейлисті, де ми вивчаємо англійську з самого нуля. Окрім даних відеоуроків, ви також можете долучитися до наших онлайн-групок Speaking Clubs, де ви починаєте говорити свої перші слова, фрази англійською мовою. Для бажаючих приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під відео. А сьогодні ми маємо вже з вами заняття двадцять сім. Lesson twenty-seven. Let's get started. Що ми сьогодні будемо вивчати? Поговоримо про health problems. Проблеми із здоров'ям. Вивчимо якісь елементарні слова та фрази, як передати свій стан. Скажімо, ви погано себе почуваєте, у вас щось болить. Вивчите, як можна сказати головний біль, зубний біль і таке інше. А також вивчимо модальне слово should. Проте спершу невеличка розминочка. Як завжди, дивимось фрагменти із фільмів та обираємо правильний варіант відповіді. Поїхали! What do you hear? Translate into Ukrainian.
I know that two heads are better than one. I know that two heads are better than one. I know that two heads are better than one.
Our correct answer is C. Я знаю, що дві голови краще, ніж одна. I know that two heads are better than one. Next scene. What do you hear? Find one correct option.
Darling, what would you like for Christmas? Darling, what would you like for Christmas?
Our correct answer is A. What would you like for Christmas? А що би ти хотіла на Різдво?
Окей, наша основна тема. Health перекладаємо як здоров'я, health problems – проблеми із здоров'ям. Давайте пройдемося по новим словам. Pharmacy або chemist's перекладаємо як аптека. Зверніть увагу, що C плюс H у слові chemist's не читається як Ч, а в даному випадку читаємо звук К. Chemist's. Також ви можете зустріти слово аптека або аптекар без апострофа та останньої букви S, просто chemist. Наступне слово symptom. Symptom. Симптом. Ache. Біль. Або це може бути дієслово болить. Знову зверніть увагу на те, як правильно читається це слово, бо дуже часто студенти допускають тут помилку. Ache. Ache. Наступне слово headache. Якщо ache – це біль, head – голова, відповідно, головна біль – headache. Пишемо як одне слово. Наступне stomach ache. Знову бачимо C H у слові stomach, але читаємо не stomach, а stomach. Stomach ache. Пишемо як два окремих слова. Біль у животі. Відповідно, stomach – це живіт або шлунок. Backache – біль в спині. Earache – вушний біль. Знову ж, ear – це вухо, ache – біль. Отримаємо earache – вушний біль. Йдемо далі. Take a tablet або take a pill. Перекладаємо як приймати таблетку. Прийми таблетку. Take a tablet. Take a pill.
Good. Now take the pill and put it in your mouth. Good. Now take the pill and put it in your mouth.
Take a pill and put it in your mouth. Візьми таблетку та поклади її в рот. Йдемо далі. To look good. Перекладаємо як виглядати добре. You look good. Ти гарно виглядаєш. You look bad. Ти погано виглядаєш.
Наступне pills, tablets. Це вже в нас було таблетки. Відповідно, medicine – це узагальнене слово, узагальнений термін, якщо ви хочете сказати ліки, медикаменти. Medicine. Наступне what's wrong? Коли ви хочете запитати, що а що таке, що сталося? Тобто ви бачите, що людина якось не так виглядає. Людина стурбована або бліда, або ще якась ситуація, ви можете приміняти цю фразу What's wrong? А що не так? Що сталося? Або What's the matter? В чому справа? Подивимось відеофрагмент.
Does George need medicine?
No, but he can have some nice warm milk at bedtime to help him sleep.
Thank you, Doctor Brown Bear.
You're welcome.
Does George need medicine? He can have some nice warm milk at bedtime to help him sleep. Thank you. You're welcome. А Джорджу потрібні якісь ліки? Does he need medicine? Він може приймати тепле молоко. He can have some nice warm milk. At bedtime означає у той час, коли він має бути у ліжку. Мається на увазі вечірній час. To help him sleep. Адже це допоможе йому заснути.
Does George need medicine?
No, but he can have some nice warm milk at bedtime to help him sleep.
Thank you, Doctor Brown Bear.
You're welcome.
Ще один відеофрагмент.
What?
What's wrong with you?
Nothing. Well, I, I, I got this blinding pain in my stomach. What?
What's wrong with you?
Nothing. Well, I, I, I got this blinding pain in my stomach.
What's wrong with you? Nothing. I've got this blinding pain in my stomach. Що не так з тобою? Нічого. У мене просто жахливий біль у шлунку. Blinding pain перекладаємо як дуже сильний, жахливий. Pain – біль. Stomach – живіт.
What?
What's wrong with you?
Nothing. Well, I, I, I got this blinding pain in my stomach.
Давайте почитаємо наші діалоги. How do you feel today? You look bad. Як ти сьогодні почуваєшся? Ти щось виглядаєш поганенько. I feel sick. I have a headache. Я почуваюся хворим. У мене болить голова. You need to take some pills. Тобі потрібно прийняти таблетки.
But I don't have any headache tablets. I need to go to the pharmacy. Але в мене немає жодних таблеток від голови. Мені потрібно піти в аптеку. I can go with you. Я можу піти з тобою. I also need to buy some backache pills. Мені також потрібно купити деякі таблетки для спини. Від болю у спині. Другий діалог. Mom, I'm not very well today. Мам, мені сьогодні щось недобре. Yeah, you don't look good. What's wrong? What symptoms do you have? Так, ти щось не виглядаєш добре. Що не так? Які в тебе симптоми? I have a bad stomach ache. Give me some medicine, please. У мене жахливий біль у животі. Дай мені, будь ласка, якісь ліки. Okay, just a moment. Добре, зараз секундочку. Ідемо далі, ще трішечки нових слів. Toothache – зубна біль. Tooth – зуб, ache – біль. Ось і маємо toothache. Dentist – стоматолог.
But really, you're just a dentist. Okay, this is interesting.
But really, you're just a dentist. Але в дійсності, але насправді ви лише дантист, ви лише стоматолог.
But really, you're just a dentist. Okay, this is interesting.
Cough – кашель. Зверніть увагу на те, як читається це слово. Cough. Cough. Наступне temperature. Temperature – температура. Це слово ви вже знаєте. Ви з ним знайомились, коли ми говорили про погоду. Те ж саме слово ми приміняємо, коли говоримо за температуру тіла людини. Дивимось відеофрагмент.
You have no pulse, your blood pressure is zero over zero. Your temperature is seventy degrees. You have no pulse, your blood pressure is zero over zero. Your temperature is seventy degrees.
You have no pulse. Your blood pressure is zero over zero. Your temperature is seventy degrees. У вас немає пульсу. Ваш кров'яний тиск нуль на нуль. І температура ваша сімдесят градусів. Тут ви бачите ще один спосіб, як можна зробити заперечення. Можна було б написати You don't have a pulse. У вас немає пульсу. А тут ми маємо You have no pulse.
Blood – це кров, pressure – тиск. Кров'яний тиск, blood pressure. Zero – вже знаємо, що це нуль. Zero over zero – нуль на нуль. Your temperature – ваша температура. seventy – сімдесят degrees, сімдесят градусів. Читаємо далі наші слова. Nurse – медсестра. Nurse. To take care of – піклуватися про. Get some rest – відпочити. Ще один відеофрагмент.
I'll take care of you if you're sick. I'll take care of you if you're sick.
I'll take care of you if you are sick. Я про тебе буду піклуватися, якщо ти хвора. I'll – це I will. Це простий майбутній час, який ми з вами будемо вчити наприкінці нашого курсу. В принципі, тут нічого складного немає, проте детальніше в кінці A один. Читаємо наші діалоги. You look terrible. What's the matter? Ти виглядаєш жахливо. В чому справа? I have got a bad toothache and an earache. У мене жахлива зубна біль, а також болить вухо. I think you need to go to the dentist right now. Do you have a temperature? Я думаю, тобі потрібно піти до стоматолога прямо зараз. В тебе є температура? No, but my mom is a nurse. She can take care of me when I'm ill. Ні, але моя мама медсестра, і вона може про мене попіклуватися, коли я хворий. Okay, then call the dentist and get some rest. Окей, тоді зателефонуй стоматологу та відпочивай. Другий діалог. Tom has a high temperature and a cough. У Тома висока температура та кашель. What do we need to do to help him? Що нам потрібно зробити, щоб йому допомогти? Give him a lot of water to drink and a tablet. Has he got a headache? Дай йому багато води, щоб він пив, і таблетку. А в нього голова болить? Yes, he has. And his back is aching. Так, і голова в нього болить, і спина також. Тут ми вживаємо present continuous. His back is aching. Тобто його спина болить прямо зараз. Take care of him. Попіклуйся про нього. He needs some rest. Йому потрібно відпочити.
Ну і трохи граматики на сьогодні. Should – це модальне дієслово, яке ми перекладаємо як слід. Комусь щось слід зробити. Як ми його використовуємо у реченні? В принципі, так само, як і інші модальні дієслова. Наприклад, can, з яким ви вже знайомі. Тобто, після should ми не будемо ставити часточку to. Якщо я кажу, мені слід піти до стоматолога, я скажу I should go to the dentist. Або йому слід піти до стоматолога. He should go to the dentist. Після should не вживаємо часточку to, а також дієслово, яке після нього йде, не буде мати ніяких закінчень. Тобто ми ставимо інфінітив. Коли ми вживаємо should? When you want to give advice or recommendations. Коли ви хочете дати пораду або рекомендацію. Давайте почитаємо наші приклади. The first one. If you have an earache, you should call the doctor. Якщо у вас болить вухо, вам слід зателефонувати доктору. If перекладаємо як якщо. If you have a cough, you should drink hot tea with honey and lemon. Якщо у вас кашель, вам слід пити гарячий чай із медом та лимоном. Третє. If you have a temperature, you shouldn't go to work, you should rest. А тут ми маємо заперечне речення. Ми просто до should додаємо часточку not. От і все. Все дуже просто. В принципі, по аналогії із модальним дієсловом can. Якщо у вас температура, if you have a temperature, you shouldn't go to work. Вам не слід йти на роботу. You should rest. Вам слід відпочити. Що ж стосується запитань, як ми будемо будувати запитання із should? Виносимо should на перше місце. Далі у нас іде subject, тобто наш підмет, verb without to, дієслово без часточки to і все решта. Наші приклади. Should we take this medicine? А нам слід прийняти ось ці ліки? Should he call the doctor? А йому слід подзвонити доктору? Should the water be hot or cold? А воді слід бути гарячою чи холодною? Should I do this or that? Мені слід зробити це чи те? В принципі, не важка граматична тема. Давайте тепер практикувати. Подивимось відеофрагмент.
Just to make sure you're on time, I think you should leave now. Just to make sure you're on time, I think you should leave now.
Just to make sure you are on time, I think you should leave now. Просто для того, щоб бути впевненим, що ви не запізнитесь, я думаю, що вам слід прямо зараз виходити. Тобто покидати це приміщення, ставати за столу і йти. You should leave now. To make sure ми перекладемо як щоби запевнитися, щоб на сто відсотків бути впевненим. Вже слово sure, ви знаєте, воно нам зустрічалось, і ми його можемо перекласти як «а вже ж», звичайно. А якщо я говорю I'm sure you are right, дане речення ми перекладемо «я впевнений, що ти правий». To be on time означає бути вчасно, прийти, приїхати кудись вчасно, не запізнитися. А тепер завдання для вас. Find three mistakes in each sentence and correct them. Знайдіть три помилки у кожному реченні та виправте їх. Натискаємо на паузу, виконуємо, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді. Окей, зараз ви маєте змогу перевірити себе. Якщо щось було незрозуміло, запитуйте у коментарях. Well done! Hope this was useful and you enjoyed it. If so, give it a like and subscribe to my channel. Якщо відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте проходити відеотести після проходження кожного уроку, для того, щоб закріпити пройдений матеріал. Thank you for attention. Дякую за увагу. See you soon. Bye-bye.